Жити по-новому, жити в умовах постійних терористичних загроз, жити у страху. Те, про що раніше українці навіть не думали, тепер стало реальністю, і з нею нам доведеться вживатися. Вже йдуть хвилі повідомлень про замінування та можливість терактів. Правоохоронці закликають людей бути пильними і в разі чогось підозрілого відразу повідомляти на гарячі лінії. Алла Хоцянівська продовжить.
Хвилі псевдозамінувань одночасно в різних куточках країни. У столиці в один день повідомляють про шість закладених вибухівок. Правоохоронці закликають бути особливо пильними. Одне із завдань терористів – посіяти паніку.
Ми звертаємося до всіх громадян бути особливо уважними в місцях масового скупчення людей, зокрема ринки, супермаркети, ресторани, розважальні комплекси, кінотеатри і, звичайно, особлива увага в громадському транспорті.
Усе, що здається підозрілим, дивні пакети, предмети, залишені без догляду, можуть стати причиною трагедії. Увагу слід звертати і на незнайомців. Особливо, якщо ті нещодавно з'явились у вашому будинку, ніде не працюють і ведуть відокремлений спосіб життя. Що таке стан постійної терористичної загрози, Юрій знає з власного досвіду. Він живе в Ізраїлі вже двадцять років. Каже, до терактів місцеві майже звикли. Підозрілі сумки, принаймні раз на рік, він бачить сам, тоді відразу телефонує в поліцію.
Служба тыла, она сообщает о каких-то угрозах. Если это немедленно, это может быть от пятнадцати секунд до полторы минуты, в зависимости от... Если мы говорим об обстрел, обстрелах из Газы, то существуют и сирены, и СМС, и через интернет, разными путями.
Навіть у школах із дітьми працюють психологи. У складні моменти вони знають, що робити.
Дети понимают, что надо быстро слушаться, забежать в ближайшее бомбоубежище, чтобы никто не пострадал. Иногда им это преподается в виде игры, чтобы не было напряжения.
Без напруження в нас поки що не вийде. Стрес, підвищена тривога – усе це обов'язково мине, але з часом.
Сейчас мы просто находимся в таком переломном несколько этапе, вот когда люди пытаются выработать устойчивость к этому постоянно действующему страху, да, или вот сказать бы, наверное, к такой э, латентной, наверное, угрозе. Чем дольше оно длится, тем больше люди к этому привыкают.
У непередбачуваних ситуаціях психологи кажуть, головне не панікувати, заспокоїти тих, хто поруч, і чітко виконувати вказівки правоохоронців. Карл Волох радить спокійно сприймати навіть обшуки в будь-яких місцях скупчення людей. Таке практикують в Ізраїлі. Каже, українцям попервах це може здатися принизливим, але саме такі обшуки можуть урятувати життя.
Нехай вже ліпше мене щоразу будуть, мені будуть дивитися, особливо жінкам це складно, в сумку, а чоловікам будуть обдзвонювати на вході в, в торгівельний центр. Е, значить, але Принаймні знати, що, що там мене не чекає, ну, самі розумієте, це надто неспівмірні речі.
В Україні правоохоронці роблять перші спроби співпраці з громадянами, відкривають безкоштовну гарячу лінію. У разі непередбачуваних ситуацій та підозрілих знахідок просять повідомляти негайно. Алла Хосянівська, Ольга Павловська, Ольга Нескородіна. Спецкор два плюс два.